Чесно кажучи, немає зовсім ніякого настрою.
Завалимося сьогодні спати, бо я не можу.
Отакі то реалії.
До речі, жінки, які сидять в декреті, ви герої. Блін, що я ляпав? Такі дурниці говорю.
Нам прийшла посилка. Боже, я так її чекала.
Не знаю, в кого як, а в нас зима. На дворі зараз мінус 14. Я їду на роботу, Аня залишилась вдома. Малі похворіли, одним словом, нам зараз весело.
Всім доброго ранку, друзі. Ми починаємо наш влог з кухні на підлозі. Сидимо з Адамом. Лукаша спить. Всі ми похворіли. Якщо я думала, що це швидко пройде, то ні. Це був тільки початок. В Луки була, напевно, що температура невеличка, ну, може, 37. Кашляють обоє, носики заложені. І відчуваю, що я теж вже буду хвора. На вулиці мінус 14 морозу. Пише, що відчувається як мінус 20. Але зате небо дуже таке гарне, чисто, чисто блакитне. Чесно кажучи, немає зовсім ніякого настрою щось робити. На вулицю з ними не вийдеш. Вчора виходили, я вже пошкодувала, що ми вийшли гуляти. Щось перебирати теж сильно немає ніякого настрою. Вчора взагалі півдня сиділи вдома, ніяк не могли розкумаритися. Пишіть, як там у вас, чи у вас є сніг, чи замело, яка температура. Вийшла на вулицю, шукаю тут інтернет, тому що в хаті взагалі не ловить, коли немає світла. І знаєте, друзі, я скажу, що не треба жалітися на те, що в мене було з Адамом, того що ця ніч була рекордна. Адам ричав 4 години, вставав через кожні 5 хвилин, і я просто не знала, що з ним таке. То він казав, йому животик болить, то йому ще щось. Хоча це просто, мені здається, психи непонятні. Я його вділа тепліше, і він заснув. Ну, в принципі, я догадуюся, що, можливо, йому було холодно, а можливо, і не було холодно. Я не знаю, друзі, що таке з ним було. Апетит в нього такий собі, можливо, що на фоні того кашлю і того всього він не хоче спати. Толік вже вийшов, взяв його на руки і каже: Адам, іди гуляй. Ні. Добре, Адам, іди до діда. Ні. Добре, Адам, іди спати до мами. Ні. <laughs> Іди в ліжечко. Ні. Іди грайся. Ні. В нього все ні. Ні, ні, ні. Поки Толік не пішов, його не вмив, <laughs> поклав в ліжко, і він благополучно заснув. Отакі то реалії <laughs> в нас, друзі. Заснув він 1:30, і ми разом з ним не виспані ніякі, просто як зомбі, а треба ще відмонтувати сьогодні повне відео, тому що ми навіть не дотрогувалися до нього. Є в нас така шуфлядка для ліків. Тут багато всякого барахла. Ну, просрочки тут вроді немає, я їх перебирала. Але найменше з тим, треба буде відкрити це все і подивитися, що там робиться. Тому що, ну, я, до речі, навіть знайшла панадол, цілу, цілу банку, він навіть не просрочений до 24-го року. Я брала панадол для того, щоб в мене в Луки часто дуже піднімалася температура. Я мусила брати панадол, тому що нурофен вроді можна давати тільки 3 рази чи що на сутки. Я чередувала.
Раз нурофен, раз панадол. Дала вночі я Луці нурофену, буквально, ну, пів порції тої, що йому треба. Так він добряче спотів. Зараз температури вроді немає. А це діти з татом склали такого танка.
Отже, приїхав я до Луцька, ми, коротше, не виспалися. Вчора лягли спати в 1:30. Адама я не знаю, що з ним робиться. Він як лягає спати, то, в принципі, засинає нормально, а потім починає просинатися. А вчора було таке, що він просинається, просто кричить. Він за 2 години проснувся раз 6. Просинається, кричить, його не можна вложити, він сідає на ліжко. Потім якось влягається, проходить 20 хвилин, він знову просинається і знову кричить. Ми вчора так намучилися з ним. Він <laughs> встав з ліжка, кажу, йди спати. Ні, іди гуляй, ні. Пішов в коридор, кажу, іди гуляй, все, він назад вертається в комнату, він не знає, що йому робити, в нього істерика, все, він просто кричить. То вже ми його 1:30 вложили, і тоді вже він заснув. Потім Аня його понавдягала, може йому холодно було, він розкривався. Навдягала йому кофти, штани, то так вже він і заснув. Отже, в нас має бути Миколая. Хто нас дивився, пам'ятає, що ми з дітьми писали листа до Святого Миколая. Значить так, нам Святий Миколай відписав. Лука, якщо будеш дивитися це відео, то знай. Нам Святий Миколай відписав. Адамчику в нього на складі є подаруночок, а для Луки він не знайшов подаруночка, який Лука захотів, тому каже, пройдіться в Луцьку, якщо в Луцьку є такий подаруночок, то я його обов'язково привезу для Луки. Так що Лука бачить, ми допомагаємо Святому Миколайчику. До речі, жінки, які сидять в декреті, повірте, ви герої. Я не знаю, ви просто супер жінки. Тому що я дивлюся, як Аня мучиться з тими дітьми, настільки вона вимотується, що це просто. Скільки там треба терпіння, скільки треба нервів. Саме головне. Я вчора, як ми вкладали Адама, я не знаю, я думаю, що трошки зірвався. Вона якось терпить це все спокійно, блін, реагує. Я не знаю, ви просто молодці. Я знаю історії, от в мене знайомі навіть є, де чоловік в декреті, а жінка ходить на роботу. Я просто не уявляю, як чоловік може сидіти з дитиною взагалі. Ну, типу, не в плані того, що це ненормально. Це нормально, якщо жінка більше заробляє, чого й на роботу не йти. Але терпіння. Чоловік це теж молодець, який вдома сидить з дитиною. Це настільки сильне терпіння він має, що він тако сидить з дитиною. Одне діло сидіти з дітьми, там, годину посидіти, там, півдня, вийти погуляти, там, день посидіти, це ладно. Кожен день. Просто кожен день з ними. День, ніч, день, ніч, помий, там, накорми, помий, накорми, заспокой, прибери. Саме тому, друзі, цінуємо своїх жінок. Це я звертаюся до чоловіків, які нас дивляться. Тому що декрет – <laughs> це не курорт і <laughs> декрет – це не відпочинок. Ну, мене це також стосується. Колись я говорив, Аня, ти вдома сидиш, нічого не робиш. Блін, що я ляпав, такі дурниці говорив. Отже, Зараз ми трошки попрацюємо, а потім підемо вибирати, точніше, потім підемо допомагати Миколаю вибирати подарунок для Луки. Ну, Адаму має приїхати десь. А тут ми виберемо те, що ми знайдемо, відправимо Миколайчику. Кажемо, там ми знайшли те, що нам треба. Зараз вже десь біля 10 ранку. Морозець так добре щипає. Навіть вночі ми камін на вечір припалювали, але вночі, коли відключали світло, то так прохолодно було в кімнаті, довелося всім вдягатися в піжами. І малих ще вдягати тепліше, там кофти, штани. Вчора було мінус 3, сьогодні різко мінус 14.
Сиджу їм хліб, аж самі собі дивно. Зараз буду, напевно, що їм парити молоко. Вчора в Луці зробила молока з маслом, медом і трошки соди. Ніби сьогодні легше. 3 дні і ось залишок печива. Так, трошки масла, ложка меду і соди на кінчик ножичка. Заливаємо це все кип'яченим молочком. Так. Несемо наше молоко дітям. Наливаю їм такі маленькі стопочки, зараз будуть пити. Нікон теж хворіє. Хворіємо ми всі. Друзі, пишіть ви, чим лікуєтеся. Можливо, теж якісь народні способи. Слава Богу, хворіємо ми рідко, тому що в Луцьку це був справжній армагеддон. Лука пішов в садок, і ми 4 місяці не вилазили з хвороб. В нас то були рвоти, то були температури, то кашлі. Настільки ми вимучилися з двома дітьми тої зими. Як вони люблять один одного, да? Я навіть не хочу згадувати. Я вам скажу, перший плюс села – це те, що діти тут набагато менше хворіють. Можливо, напишете, що ні, неправда, це мій досвід. Якщо порівнювати, то ми в селі практично взагалі не хворіємо. Це така холодна пора року, що якась віруска є раз на за зиму. Хоча не хочу я каркати, знаєте, бо тому можна <laughs> накаркати ще на свою голову. Загалом, в порівнянні, звісно, що в селі в цьому плані легше. Друзі, я знаю, що на новому каналі багато хто не знає, що Нікон і Стасік, що є, це два моїх брати. В мене рідних брати. В мене є 3 рідних брата, менших за мене. Я в сім'ї найстарша. І зараз ми живемо всі разом, поки не завершимо нашу хату. На тому каналі старенькому ми про це розказували. Третій брат, найстарший брат з 3 братів. Він з нами не живе, він живе окремо в Луцьку. Не думаю, ви вже в курсі, тому що ми багато разів до нього в гості приїжджали. От. До речі, Адамові молоко дуже навіть зайшло, просить ще і ще.
Робили ми таку цікаву зарядку і на руках ходили, і стрибали, і пригали, бігали.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
Як завжди, потрібно пообідати, як же без цього. Зробили собі чайочку і будемо їсти бутербродик собі, той, що мені Аня зробила. Вчора вона нарізала авокадо з сиром мені кусками, авокадо розлізся по сумці <laughs> і був капець. Сьогодні вона вже його перетерла в таку масу і намазала на хліб. Тепер у мене сьогодні такі бутербродики. Саме більше не люблю зиму. Просто <laughs> терпіти я її зараз не можу. Це холод, це все, це не моє. Мені весна, літо, самі кращі пори року. Коли ми були дітьми, я думаю, кожен з нас пам'ятає, всі ми такі були. Це не те, що зараз діти, що ножку намочив, все капець. За комп'ютера страшно встати. З телефону вилізти, це вже для дитини досягнення. Нічого собі, мій малий вийшов на двір гуляти. Ми, як була зима в дитинстві, з самого ранку йшли кататися на санчатах, з гірки на задниці. Водою заливали гірки і на задниці спускалися собі цілий день, аж до землі викатували. Приходили додому вже темно-темно, пізно ввечері. Ноги вже не йшли через те, що штани були настільки замерзлі, що як колоди були просто. Нічого, дожили он майже до 30 років дожили, все добре. Ось так. І батьки так сильно якби теж не бігали, не кричали за нами. А теперішні діти навіть по собі дивлюсь, що я б не знаю, що б я зробив з Лукою чи з Адамом, якби вони прийшли всі отаку мокрі, як хлющі, повністю замерзлі. В принципі, в селі, де ми живемо, нема чого й дивуватися, що діти там особо не виходять на двір гуляти. Тут іде рівниста місцевість, ні гірок, нічого немає. Там, де я в дитинстві в іншому селі жив, там настільки було горбисте все. Там з дому мені виходиш і вже така гірка велика, бо у нас колія була на підйомі. Тут, щоб на санях покататися, треба або батьки, щоб таскали дітей, або щоб один одного пихали на санках. До речі, є ще такі гарні новини. Ми з дружиною нарешті вже виділили час і хочемо створити YouTube канал Shorts. Так, хто на нас був підписаний ще в Тіктоці, той знає, що ми знімали. В принципі, такий <laughs> веселий, цікавий контент. Але просто ніяк не могли. Ми знімали TikTok, то потім ми його закинули через те, що нам часу не хватало. А зараз хочемо створити щось таке саме, такого формату, тільки в Ютубі вже. Я думаю, ми цю ідею реалізуємо. Ми вам обов'язково скинемо ссылку на наш канал з шоцами. До речі, напишіть в коментарях, хто там з нами ще на Тіктоці був, хто бачив на старому каналі наші шоц відео, чи вам вони подобаються, чи вам буде цікаво взагалі такий новий канал, щоб ми собі знали. Шоци — це такий формат, я дійсно там от зайшов і буквально за хвилину можна собі настрій підняти і позбутися дурних думок. Ми давно вже хотіли це знімати, але кажу, ніяк не хватало часу. З тими дітьми зараз так заганялися, що просто капець. Малі діти — малі проблеми, великі діти — великі проблеми. Ось так воно приблизно є. Чим діти старше стають, то тебе таке враження, такі мрії. От почне ходити, тоді нам вже легше буде. Начне повзати, нам вже легше буде. Начне говорити, нам вже легше буде. А воно нічого легше не стає. Тому що як дитина починає ходити, вона починає робити ще більше дурниць, ніж робить. А як починає бігати і потім ще сама щось видумувати, то просто починається дурдом.
Легше, коли дитина маленька, ще лежить собі в ліжечку, спить, помив, покормив, спить, помив, покормив. Фактично весь вільний час йде на дітей. Ну, звісно, в тих батьків, які дивляться за дітьми. Є батьки, які просто на самотьок все кидають. Грається, слава Богу, все. Поїв, ну добре. Все, в теплі добре, вдітий добре. Що він там робить, в принципі, до лампочки.
Слухайте прикол. Коротше, поїхав тато мій в Рожище і кажу, забери разом посилку, там до мене прийшла мені постіль. Тут, слухайте, мені приходить смс, що мені прийшла ще одна посилка, яку я замовляла 3 тижні назад. Я її дуже чекаю і я вам згодом покажу і розкажу про неї. Самі побачите, коротше. Ну, кльово, тому що дві посилки за раз, щоб я навіть туди й не каталася. Адам заснув, слава Богу, він засинає вдень нормально, без ніяких там причудів, все як з Лукою було. Такий був тоді період, буквально тих 2 дні, що реально було йому важко заснути, він не міг. Все, я до роботи, я буду монтувати відосика. Лука, напевно, що спати вдень не буде, тому що він проснувся 9:30 і ляже раніше 8, може 7:30. Знаєте, друзі, мене мама трошки так спогадами відправила в дитинство. Дивіться, це мій ведмедик Софійка. Я з ним все дитинство не програлася. Я його возила в колясочці, спала з ним. З одним єдиним. Я дуже його любила. А ще, друзі, вообще кльова новина, реально, яка підняла мені настрій. Нам прийшла посилка, постіль, боже, я так її чекала, знаєте. Ось вона. І зараз буде Лука її розрізати. Ну давай, сину, бо я вже не маю часу, я вже не витримую.
Як її?
Давай.
Дай. Дай мені.
Все, стоп. Боже, я в шоці. Давай, Лука, виймай. Боже, друзі, я в шоці, реально. Дивіться, який класний. Нестандартний. В нас нестандартний, тому що ми свої брали розміра. І от отакий набір.
О! Во, мама, мам, во!
Я вам, друзі, покажу його вживу.
Ти бачила галочку?
Да, це наволочка, це резинка. Тут в нас під ковдри я сама давала розмір і однестандартний. Кольори просто бомбезні, серйозно. Ну, ще хочу на очі попробувати, чи така вона, як має бути. Ми вже, чесно кажучи, звикли до такого градусника, хоча додаємо завжди 0,7 зверху. Це взяв тато новий в аптеці, він не ртутний. Тут вже нічого не треба додати, він реально точний. Друзі, ще одна новина достала мені мама, знайшла дві перинки ще з мого дитинства. Отака рожевенька, це була моя. Знайти на них, правда, пододіяльники. Вона більша така йде чуть-чуть. Ще одна ось така перинка, трошки вона менша, ну, майже просто чуть-чуть коротша. Буде Адамчику одна і друга Луці. Перинки йдуть з пуху, з пір'ячка.
Тільки знаєте, що я вам скажу? Їх треба було би, напевно, занести в хімчистку, тому що вони ще з мого дитинства, ніхто їх там не чистив. Подушки я вже перешивала. Зараз в нас тут вже немає цієї будки, та що стояла. Наволічу їх і будуть накриватися, тому що вони мерзнуть. Ну, в Луки це взагалі просто не якесь одіяло, така ковдручка, ледь-ледь легенька, в нього ноги виглядають з неї. Вона більше для Адама йде. Вам покажу, він накривається. Отака вона манюсінька, ну як манюсінька, от. Вона була в боксі, ну, тобто вона взагалі легенька-легенька. У нас виключають світло, і вночі припадає якраз з 12 до 4 ночі без світла. Стає в кімнаті холодно, хата охолодає. І знаєте, я вже їх і так тепліше вдягаю, ну їм холодно, ну слухайте, я ж їх не накушкою в теплі сведри і спати покладу. Щоб потім батареї в 4 ранку включилися і вони далі потом істікали.
Отже, ми закінчили наші справи. Ідемо тепер Миколайчику допомагати знайти подарунок для Луки.
Some things are not the same as they were a year ago.
Як ми знаємо з листа до Святого Миколая, Лука хотів собі автомат на довгих кульках. Я обійшов дрібні магазини із ігрушками, там були тільки пістолети ньорфи, а він хоче довгий автомат. Отже, ми прийшли в торговий центр Порт-Сіті.
I've changed for the better.
І тут є декілька дитячих магазинів. Хочу зайти ще тут поглянути, що тут є в них. Отже, тут багато такої ерунди. Для дітей іграшок просто вагон. А нам треба знайти ньорфіки. А, во, знайшов. Це у нас ньорфи, ну правда ціна в них кусається.
Давай, кажи. Кажи, ну.
1600, 1500. Цей то 1000.
Кажи, Толь.
Кажи, ти бачиш мене чи не бачиш? О, я тебе бачу. О, привіт.
Давай, кажи.
Дивися, 1600.
Назад можна трохи, Толь, я нічого не бачу.
Отак бачиш?
Ти.
1600. Цей 1000. Цей 900. Що за?
Це типу такий револьвер, ні?
Ну, типа дробовик, да. Так, ми зараз в іншому магазині. Так от, в торгових центрах купувати — це дурне діло. Тут ціни просто огонь. Ми малому замовили, і нам з магазину позвонили: вибачте, такого товару вже нема в наявності. Тепер ми ходимо в торговому центрі, шукаємо, щоб знайти те, що він захотів. Так, зразу скажу, це не є потикання дитині всіх його примхах. Це він дійсно захотів цей пістолет собі. Ну, тут магазин крупніший, вже більший асортимент. Ну, коротше, тут є з чого вибрати. Давай пройдемося ж тут. Блін, тут реально є, що тут огромний вибір. Я круг цього прилавка з тими ньорфами бігаю вже півгодини. Аня каже, ти чоловік, вибирай сам. У мене є три вибори. Ось такий. Але ціна 1500. Ось такий. Тільки мені не подобається, що тут дуло складається, щоб його зарядити. Ось так. Його треба скласти, щоб зарядити. Для Луки це не найкращий варіант. І ще є один, мені сподобався цей. Це не зовсім автомат, але прикольний. Тут йде барабан прокручувати, вставляти. І він йде монолітний, тобто Лука його не розіб'є. І кнопка перезарядки йде ось вона. Хоч це не автомат довгий, як він хотів, але зі всіх варіантів, які по надійності, напевно, цей коротший буде найкращий.
Так що ми Миколайчику допомогли в виборі тепер. Його треба піти і написати листа Миколаю, що там і там треба <laughs> знайти цей пістолет. Коротше, мені здається, якби на вітрині був лише один нерф, один вид, то вибір був би очевидний. Взяв, пішов, а так тут ходиш і не знаєш, що вибрати. Залишилось мені ще одну справу робити, і ми їдемо на автостанцію і на нашу улюблену зупинку за 4 кілометри від нашого села.
Way back a year ago.
Отже, годинка часу я на трасі. Зараз ще десь приблизно хвилин 40. Ну, якщо, звісно, по дорозі ніхто їхати не буде і не підбере мене. І я буду вдома. І того дорога додому займає приблизно 1,5 години. Ну, якщо, звісно, хтось їде в село, тоді менше займає часу. Добре, люди зупиняються і підвозять. Точніше, подарунок ми сказали Миколаєві, де він буде лежати. Тепер він зможе його знайти і забрати. Адамчику він написав, що вже Адамчику він це знайшов. Для Луки він сказав, забере. Все.
Знайшла дітям конструктор нашого дитинства. Ми на нього заліпали дуже-дуже довго. Напевно, що й може і моя мама гралася, а може ж не гралася. Зробили ми такого столика і кріселка зараз робимо. У нас пропало світло. Я знайшла під ліжком конструктор цей. Такі спогади, як ми з братом сиділи, це все щось там складали.
От ми вже і вдома. Мали заїхати в ліс, пошукати Аніну карточку. Чуть не застрягли там машиною і все, ми більше туди не поїхали. І так, повечеряли ми супчика. До речі, хто нас дивився попереднє відео, хто дивився ранішнє відео, де ми пекли 5 кг печива, там ціла мисяра така огромна була, казали, що нам надовго хватить. Пройшло приблизно 2-3 дня. Це наші залишки від печива. Ми дуже любимо їсти солодке. Адам вчора не давав нам поспати, оце воно дається в знаки. Сьогодні ліг на ліжко, Лука мені робить масаж тільки, на спині щось там скаче, тільки брик, <laughs> заснування прилітає, а ти чого спиш? Там вона замовила постіль, зараз будемо лікати нову постіль, покажемо, <clears throat> що там вона поназамовляла таке. Так, зараз ми все будемо розстеляти, нове застеляти. Подивитись, яка краса в нас вийде. Ну, що можу сказати, в принципі, таке незвичне. Ну, але прикольно вийшло. А це наше ліжечко з новою постіллю буде.
Одним словом, краса. Так, Аня пішла мити дітей. Тесть включив цього бурчика. Зараз світло є через генератор. Потім будемо кормити. Я ще йду відео робити і, коротше, завалимося сьогодні спати, бо я не можу. <laughs> Ляжуть діти, я разом з ними. І Анька ляже, тому що дві ночі вже не спимо, ну його в баню. Їхав додому і вже засинав просто в маршрутці.
Ну що, друзі, я приємно вражена, чесно кажучи. Мені дуже подобається. Правда, я хотіла, щоб було багато жовтого кольору. А тут виявилося, вони ще і простирадло зробили жовтим. Ну, чудово. Коротше, дуже мені подобається. Вливається в нашу кімнату, хоч і навіть я, чесно кажучи, не думала. Думала, що вона буде ні до чого. Боже, як це чудово. Полягали діти, гріються після купання.
На новий путь.
Да, на новій постелі. Ми їх покупали гарненько, все. Вам тепло?
Да. Да, да.
Після цих дітей ця постіль буде зовсім не нова.
Значить, ми тільки Адама ложити спати. Адам, спати! Да, він починає пригати по ліжку. От Лука вже заснув, а це ні. Спати! Угу.
Тільки починається вечір, Адама треба класти спати. І давай в нього. Починається якесь таке особливе гуляння. Я дивлюсь, знаєте, ніби вдень от спостерігаю, ну нормальна дитина. Їсть більш-менш нормально. Гуляє, грається, бігає, стрибає, сміється. Температури немає. Тільки вечір, ніч. Ну слухайте, як то його просто міняють. Не знаю, як буде цієї ночі. Надіюсь, що добре. Заснув важко. Толік привіз зошита. Нарешті він його забрав, я його так довго чекала з розетки. Раніше такий зошит був гривень 40, а тепер він коштує цілих 85 по акції. То капець. Тонюсінький такий для Адама, тому що в Луки є, а Адамчику немає, він хоче теж вчитися. Так, друзі, ну що, діти вложилися, Толік миється, Аня монтує відео, домонтовує нарешті, ставить музику і все, буде крапка, дивимося фільм сьогодні. На рахунок постелі, скільки ми заплатили? Заплатили за все 2100. Постіль коштує 1800, плюс доставка, по якійсь там ПДВ ще з самого товару бере нова пошта. Мені там не пояснювали, тому що я сама була в шоці від того, що я заплатила ще 350 гривень зверху. Але окей, я дуже задоволена якістю і загалом все підійшло. Тепер я вже не прогадала, як того разу. Поки що про другу постіль навіть і не думаю. Цю зносимо, тоді будемо думати про іншу. Будемо з вами прощатися. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Такий домашній день. Обов'язково пишіть нам коментарі, Про те, як ваші діти в такому віці сплять. Мені дуже цікаво, наприклад, почитати, тому що в мене вже деколи просто вже падає від цього всього настрій, опускаються руки. І я просто не знаю, що мені робити. Пишіть на рахунок постелі, яку ви замовляєте, чи краще більше дешевих, чи краще менше дорожчих, і яку тканину ви любите. Тому що я знаю, що є байка, є бязь, є якось, ну, згадала, Ранфорс. Хто ще на нас не підписаний, обов'язково підписуйтеся і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!